Можливості штучного інтелекту вже сьогодні досягли рівня, коли він здатен створювати надзвичайно реалістичні фото і відео людей, справжність яких дуже складно перевірити навіть йому самому. І це проблема, бо, як кажуть експерти, це суттєво ускладнить боротьбу із фейковими новинами і дезінформацією. Як уже змінює деякі сфери нашого життя штучний інтелект, ми будемо говорити далі із Сергієм Трухімовичем, стратегом і копірайтером Happy Design, який вже доєднується до нас у студії. Вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Сергію, почнемо з тобою із недавніх подій. 16 січня, коли росіяни обстріляли Дніпро, це жахлива трагедія. У Твіттері Верховної Ради з'явився допис із зображенням дитини. Ми зараз бачимо його на екрані, цей допис. Там було вказано, що це зображення згенеровано не людиною, а штучним
Ну, не було вказано, але було вказано Art Visualization.
Art Visualization.
Тобто вони, вочевидь, хотіли подати меседж, що вони якби жалкують з того, що відбувається, показати свої відчуття. Але, як на мене, був трошки невдало вибраний контекст і час.
Угу. Ото, власне, про питання контексту і часу. Це зображення Верховна Рада, їй довелося його забрати через те, що люди почали скаржитися, що це дезінформація, неправдиве фото і так далі. У яких контекстах взагалі штучний інтелект не можна використовувати або використовувати його правильніше, так би мовити?
Ну, в цій ситуації я би розділив так. Є поняття фейку, коли ми обманюємо людей і надаємо їм недостовірну інформацію, тобто свідомо брешемо. Інколи, от як в цьому випадку, люди очікували від нас якихось документальних свідчень, тому що новини були щойно, і це було цікаво людям бачити, що там відбувається, і відповідно розуміти, що відбувається. А є таке поняття, як fiction. Це коли ми вже художньо щось опрацьовуємо і розповідаємо про цю подію. І, відповідно, має минути час, коли ми це переживемо в реальності, і коли ми готові про це розповідати якісь історії, чи робити якісь постери, чи писати фільми, чи писати книжки і створювати ці всі речі. Тому тут важливо відчувати оцю доречність. Тобто, якщо подія дуже близько, відповідно, краще не використовувати штучний інтелект. Або додатково давати якісь написи до зображення. Втім, якщо нам потрібно додатково роз'яснювати, що це таке, то краще від цих речей відмовлятися.
Ну і подібна ситуація ж сталася із землетрусом у Туреччині. Також було використано зображення, згенероване штучним інтелектом, і люди В такий же ж спосіб, як і з твітом Верховної Ради, домоглися того своїми наріканнями на те, що забрали просто цей твіт.
Тому не використовувати, коли є жива реальна подія. Але насправді, мені здається, тут йдеться, ну, можливо, люди просто полінувалися щось зробити більше для того, щоб висловити свої почуття, свої емоції, своє ставлення до того, що відбувається.
Угу.
З іншої сторони, може ще бути такий момент, ну, хоча це, можливо, складно в це повірити, припустити, що просто якби йде якесь, можливо, тестування того, як люди будуть реагувати, коли штучний інтелект буде повідомляти нам про новини, генеруючи зображення на основі зовсім інших подій.
Давай ми тільки буквально кількома словами пояснимо тим глядачам, які, можливо, хтось вперше чує про таку систему, як штучний інтелект. Скажімо, є працівники Верховної Ради, які відповідають за комунікацію з людьми. Що вони робили для того, аби згенерувати це зображення? Вони ж не йшли до кімнати з копірайтерами, там, з працівниками зі зв'язків з громадськістю і не давали їм завдання. Вони дали це завдання штучному інтелекту. Як це відбувається?
Ну, скоріш за все, якщо говорити про це зображення, я так думаю, що воно згенеровано Midjourney. Це найбільш популярний застосунок, який допомагає генерувати зображення. І воно виглядає наступним чином. Ви заходите в чат Discord і пишете йому промпт, підказку. Ну, і відповідно, це могло бути написано. Згенеруй мені зображення хлопчика з українським прапором, який стоїть біля руїн будинку, і він могли б і написати навіть в Дніпрі.
Угу.
І, відповідно, штучний інтелект видає, ну там, якщо ми говоримо про Midjourney, він видає 4 зображення. І ти вже можеш потім собі вибирати і, як би це кажуть, допилювати, та? Тобто брати одне з зображень і просити його вдосконалити.
Угу.
Або додавати додаткові описи до того, щоб воно було більш реальним, це зображення. І, відповідно, там є настільки можливо настроїти параметри, що ти можеш задати зображення, розмір цього зображення, який той хлопчик має бути реалістичний, чи, ну, більш схожий до світлини, чи більш до якогось фентезі.
Блакитніше небо, зруйнованіший будинок, хлопчик зі сльозами, без сліз, з українським прапором, канадським, американським.
От в такому ключі.
А от з зображенням до крутів. Зараз наші редактори виведуть на екран це зображення, покажемо.
Оце ми експериментували зі зображенням до річниці Крут. І тут, от, власне, є цей fiction, і, відповідно, це є згадування тої історії, яка відбулася там 112 років тому. І, відповідно, тут так само було декілька етапів, і кожен раз задавалося цьому Midjourney вдосконалити цю річ, але в кінці кінців над цим працював дизайнер, тому що йому складно з пальцями, там в нього 6 пальців. Якщо навіть він робить посмішку, то таке враження, що там 100 зубів чи скільки. Тобто потрібна робота дизайнера. Але Якщо би ми це зображення робили в звичний спосіб, то, відповідно, треба було би зробити фотосесію, треба було би найняти людей і так далі. А у нас на це все пішло 4 години.
Угу.
Це, в принципі, також такий доволі великий час, якщо ми говоримо про пост для соціальних мереж. Але в кінці кінців це були наші перші спроби, як ми пробували працювати з штучним інтелектом. І ця спроба, як на мене, вона є вдалою.
Угу.
І отут ще оце от відчуття того, ну я не знаю, того смаку якогось має бути. Тому що так само з'являлися і зображення, коли 6 чи 10 пальців в людей, там з штангою якась жіночка стояла.
Ми показували щойно перед крутами це зображення, де, власне, зі штангою жінка, і в неї замість 5, 6 там, чи 7 пальців.
Так. Та пальців і живіт, і це так якби ліниві дизайнери.
От є зараз.
Розумієте? І тут ми знову ж таки приходимо до цього питання відповідальності людини за те, що вона робить. Так само, як, допустимо, ніж, ми не можемо і людину зарізати, і хліба накраяти, так само і цей штучний інтелект. Яким чином, якщо ми ставимо на меті маніпулювати, свідомо це робити, то, відповідно, виникатимуть ці речі.
Угу.
Ну, крім іншого, тут ще загроза для інтелектуальної праці як такої, так, і для праці людей як такої. Вже казали про те, що щоб зробити фотосесію, треба взяти людей, які зроблять, висвітлять, сфоткають, оброблять фотографію. Тут же ж вистачило людини, яка дасть правильну задачу для штучного інтелекту, і поки що ще треба людину, яка добре сформулює, тобто вона повинна бути освічена з розумінням, як ви правильно казали, бути з баченням того, як це має вийти. Але можливо прийти такий час, що і тої людини вже аж тільки освіченої не потрібно.
Ну, це цікаве питання, і, можливо, і так. Але, з іншої сторони, поки що там немає творчості як такої. Так? Відповідно, творчість поки зараз відбувається в голові людини, і, відповідно, те, як вона підкаже кому тому чат-боту чи іншому боту рухатися, відповідно, буде той результат творчий чи креативний.
Угу.
Ну, от ми зараз показуємо текст згенерований через штучний інтелект.
Так. Власне, до посту про Крути. Якщо ще з зображеннями, це більш-менш для людини, яка пережила там Радянський Союз і довгі часи перебудови 90-х, і всі сучасні технології тільки почала освоювати, це ще більш-менш можна зрозуміти, то з текстом отут складніше, бо як передати штучному інтелекту емоції, які може передати людина, той же ж копірайтер, медійник, маркетолог і так далі. Як тоді йому ставити таке технічне завдання, щоб він і емоції передав?
І це починалося з того, що я йому запропонував. Скажу, яким би мало бути технічне завдання для посту про Крути, яким би мало?
Ага.
Він мені видав. Причому він писав, перше, audience, він собі вибрав якусь цільову аудиторію, він написав стиль і, відповідно, інформацію, яку він мав про Крути. І, відповідно, далі це технічне завдання треба було підкориговувати. І коли ми пишемо, є таке поняття tone of voice, той тон, яким бренд спілкується з людьми.
Угу.
І ми прописуємо, він має бути емоційний, не емоційний, тобто в брифах такі речі є. Відповідно, і йому це вказуєш, а він вже в свій спосіб. Хоча він, скоріше, емоційність буде розуміти як наявність емоджі в цьому ключі. І тут виникає важливе питання до компаній. А ви знаєте свою аудиторію? А ви маєте tone of voice? У вас є розроблена бренд-стратегія? І, відповідно, коли немає тої унікальності в компанії, чи вони її не розуміють, відповідно, і чат-бот реагуватиме іншим чином. Що ще можна про нього сказати? Він сприймає буквально.
Угу.
Тобто, коли його просиш «проведи паралель», то він каже, і ми зараз проводимо паралель з тими часами чи іншими. Натомість людина може написати, коли ми згадуємо подію про Крути, коли читаєш про Крути, то це нагадує нам новини про війну. І все, і ми провели паралель.
Угу.
Тобто ось це от образне мислення, наша уява, ось це спрацьовує. Тобто людині ми можемо взяти от склянку і сказати, це колодязь. І ми всі ми собі уявили, що це колодязь. Другу мить я можу сказати, що це басейн біля будинку. І ми віримо, що це басейн. Тобто ось ці наші здібності людські. І от коли ви запитували, а що ж станеться з тою інтелектуальною працею, то тоді виникає питання, а який вам рівень копірайтингу потрібен? Оцей от на дубову трієчку, чи вам насправді якісна річ від людини?
Ми вже переконалися, що штучний інтелект може створювати не лише тексти, зображення, але і пісні, бо в 2017 році дослідники з Бостона поставили завдання штучному інтелекту, і він створив фактично цілий альбом рок-музики, і потім вони резюмували, що в принципі, ну, вони і гіршу рок-музику чули від музикантів. В нас вже є приклад того, коли штучний інтелект створив пісню Океану Ельзи «Без тебе мене нема», і Святослав Вакарчук цього не приховував, він про це розповідав відкрито. Сергію, питання з тих таких лякливіших. Якщо штучний інтелект, скажімо, про те, що ми говорили поза ефіром, і Стас про це питав, якщо він потрапить в руки таких людей чи не до людей, як росіяни, що може статися?
Якщо там знайдуться люди, які зуміють ним управляти, і в контексті використання його в створенні фейкових новин, дезінформації і, не дай Боже, і далі не буду навіть прогнозувати чого.
Ну, станеться те саме, що стається зараз, коли, наприклад, соціальні мережі використовуються для поширення фейкової інформації. Тільки той фейк згенерований людьми наразі. Так? І просто цей фейк буде все складніше розрізняти. І тому керівника відомої всім компанії викликали сенатори і мали з ним розмову.
Угу.
Ось це той самий буде результат.
Це як із завданням до Крут, треба буде брати будь-яку новину і питати в штучного інтелекту: твоя робота?
І навряд чи він зможе її визначити, чи це він робив, чи це робила людина, тому що будуть змазуватися ці межі. Але все ж таки, я думаю, ми поки про це говорили, я собі згадав, коли з'являлося телебачення, коли з'являлися кінофільми, говорили, що театр помре. Коли з'являлася фотографія, говорили, що помруть художники. Але цього не сталося. Ми якось вжилися в цьому світі і стали співіснувати в цьому середовищі. Зараз ми говоримо, до речі, про появу нової людини. І деякі автори розглядають таке поняття, як алгокогнітивна культура. Тобто культура, яка людина має свої когнітивні здібності і є алгоритми, які не тільки допомагають, а й керують нами. Давайте візьмемо простий приклад: навігація в автомобілі. І чим довше ми користуємося цими навігаторами, тим швидше ми втрачаємо здібність прокладати маршрути. А коли ми, допустимо, так само гуглимо якусь інформацію, це ж так само алгоритми керують нами. Я вже не кажу про соціальні мережі, де алгоритми знайшли оптимальний спосіб привернути увагу, і цей оптимальний спосіб викликати обурення. І тому в нас таких багато речей, і замість того, щоб об'єднувати, ми роз'єднуємося. Тому так, є ризик.
Доведеться із цим жити. Сергій Трухімович, стратег і копірайтер Happy Design. Дякуємо тобі за розмову.